Там якась музика. Музичний нюх. Ура! Сьогодні Діско Денц! Анжела, тобі не соромно.
Я нарешті дочекалася. Диско Денс приїхав. Ти танцюєш, відчуваєш ритм та найкраще. Я співаю гімн Діско Денса сьогодні. Відчуваю, я боюся виносити гаджети на вулицю, бо не хочемо, щоб сталося таке в понеділок. Танцюю, їм їм дискоденса. Відчуваєш ти танець, а ми відчуваємо ритм.
Єй! Фу, хтось гукає. Ні. О, Макібушка. Я знаю, ми так, я таку слухала. А коли? Коли як е, перед піснею Альони Омаргалієвої «Святий Миколай» на М один. Хе-хе, а як це ти так? Це шостого числа. Коли я... е, Історія така, коли я дивилася канал М один, чекала Альону Омаргалієву з піснею «Святий Миколай». І І була вже їм така макіба, макіба, макіба. Чекали, три минути послухала пісню і заграла Дідусь Миколай, святий Миколай. Зачекай, зараз весна. Дідусь Миколай — це різдвяна пісня, а зараз весна. От буде Різдво, тоді будемо співати цю різдвяну пісню. Кстати, а Поліни є на третій флешці Макіба? На другій, на первій, или на якомусь? Нема, може, скачаю Макібу. Це, мабуть, дискодес Віки. Ілі, мабуть, грає у Саші. Тільки не кажи, що у Саші повернувся Діско Денс. Ну ти що, зачем ти на нього злишся? У Саші Бацівської такий класний Діско Денс. Вона нам стар... Її мама старається так включає Альону Омаргалієву, а ти ще й скаржишся на той Діско Денс. Ти помниш, що случилося в понеділок, що ми... Томас, є у мене ідея, давай так, давай ми колись слайдер. Колись купимо зарядку слайдер, зарядимо слайдер, подивимося, що з ним так случилось. І що? Може, як зарядимо слайдер, то тоді він буде живий. І тоді не прийдеться ті планшети виносить. Хороша Макіба. А, а ти влюблена в пісню? А ні, да, да, да. Ей, друзі! Давай будемо танцювати в, ок- в окні. А чому не виносить? Нельзя. Мама заміте. Так це, мабуть, така сама машина, як приїжджала осінню. Ну що, зараз мікрофоном зараз будемо ведучими. На вулицю. Та ні.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Юху! Як весело! Вас вітає радіо «Танцююча Губиниха!» Юху, як весело нам сьогодні! Єхей, як весело! Фух, нарешті не двигається камера, ура!
Полін, крикни їм, скажи дякую за Діско Денс. Мама почує. Скажи їм просто спасибо, а не проси в них.